Я считаю, что, глядя в глаза, если говорит, значит, будет помощь, будет обещанное исполненным. Открытый разговор, по-честному, ну и даже на уровне вот нас человек стоял, рассказывал, все будет, я думаю, хорошо.
Пішов на державну роботу.
Людина взагалі викликає довіру.
Чому?
Ну, відвертий, так видно зразу, да. І по його діянням, які він там робив, допомагав нашим людям, які знедолені, можна сказати. Значить, ми вважаємо, що такі люди нам потрібні в нашому депутатському корпусі.
Ну, позитивне. Надія є на те, що може зміниться щось на краще, якщо такі люди прийдуть до влади.
Дуже хороше враження. І ми будемо тільки голосувати за цього депутата. Ну, так як ми вислухали за хороше враження, будемо голосувати.
Дуже чуйна людина. Завжди він, коли обращалися до нього, завжди він допомагав. От. Ну, дуже те саме, як і батьки в нього дуже чуйні, так і він ніколи, якщо може чимось допомогти, він завжди допомагає людям, це ніколи нікому не відказував.
Нам многие обещают, но вы конкретно сделали это сразу.
Это уже вы там сами определите место, я думаю, что руководство поможет.
Ну да. Так что мы благодарны вам, что вы возвращаете нам какую-то веру в людей, потому что мы, честно говоря, разуверились во многом этой жизни.
Вот такие, как вот он честно, я из пятого года с вами.
Янукович
Я был и до этого на Полевой, на Гагарина, я хожу, семья моя вся ходит. Дочка, жена. Может, запомните фамилию Олейника, не знаю. Вот, я его знаю уже давно. Вот, это честно. Ну, такой, как он, где-то у нас, ну, человек, ну, хай будет 10-20.
Я вам дякую, я вам дякую. Приємно.
Я верю вам.
Це ваша підтримка.
И буду сколько жить, я буду знать и буду верить вам. И надеюсь, что вы попадете все-таки. Правда, она всегда есть правда.